Більшість людей, які взяли зброю і стали до війська, вони розуміли для себе, що вони стоять за державу, і сьогодні ми стоїмо за державу. Але давайте враховувати інші речі. Досить мирні міста досить мирно живуть, завдячуючи тим людям. Я не про себе зараз скажу. Я вам скажу більше, у мене підписаний контракт. Контракт безмежний. Це не про мене, про цей закон демобілізації. У мене контракт підписаний до демобілізації тотальної. Я свій вибір зробив, я буду державу захищати до кінця. І коли ми говоримо про закон про демобілізацію, то ми говоримо за тих хлопчиків і дівчаток, вибачте, які вибрали, пішли, але вони мають право на ротаційні зміни, вони мають право на відпочинок, їхні сім'ї мають право на це. І вони в кінці кінців генофонд нашої нації. Коли ми повернемося до питання демобілізації, як не зараз, ми маємо людям на фронті дати цю надію на те, що вони, відслуживши в тому числі на лінії зіткнення бойового на фронті 18 місяців, як передбачено цим законопроектом, за ініціативи Петра Порошенка і Європейської солідарності в Верховній Раді. І я, звичайно, закликаю тих колег, які я знаю безпосередньо в стінах Верховної Ради, не стояти осторонь, а підтримати. Якщо є свої правки, якщо є свої пропозиції, ми радо це почуємо з точки зору тих воїнів, які чекають на зміну, на зміну тих, хто прийде їх замінить. І ці люди мають готуватися на зміну. Ну, давайте виходити з зони комфорту. Цей комфорт створений нашими людьми, нашими воїнами. Але ці воїни, на жаль, мають такий тренд, як закінчуватися. Для цього можна вийти на Майдан Незалежності або до Стіни пам'яті. Я вважаю, що не те, що можна, було би бажано віддавати честь біля Стіни пам'яті, біля Михайлівського собору, хоча б в неділю знайти такий час. І подивитися в очі на ці фотографії. І зрозуміти для себе, що треба готуватися тактично, фізично, по формі фізичній і по духу. Тому цей закон, який передбачає той, хто відслужив 3 роки, 18 місяців в лінії бойового зіткнення, безпосередньо учасник бойових дій, має право демобілізації. Більше того, там дозволено людям, які займають активну позицію з точки зору забезпечення, в тому числі обороноздатності країни, на відвідини наших партнерів за кордоном. Це не монополія. Відвідини наших партнерів за кордоном, як наголошую, парламент європейський про це заявив. Україна всіма ресурсами і засобами має кликати світ і закликати світ. Повірте, в теперішньому часі, коли зараз виникають інші очаги конфлікти, питання України трошки відходить на інший план. Чим більше нас буде і будемо тримати стрій за кордоном українським, тим буде краще для кожного з нас.